Ваш колишній, чи був він тим самим? Насправді, це дуже легко визначити, і сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Але зараз дуже прошу одразу поставити лайк і підписку, тому що впевнена, що це відео вам дуже сильно сподобається. Поїхали! Перше, що я хочу сказати, є таке поняття, як кармічні стосунки. І дуже багато дівчат і хлопців звертають увагу саме на це поняття. Але насправді не воно є головним. Головним є справді ті енергії, які стоять безпосередньо в вашій зоні стосунків. Але що таке кармічні відносини? Це ті відносини чи стосунки, які відпрацьовують будь-яку з ваших карм. Є головна карма, яка знаходиться у нас внизу нашої особистої матриці, так? І є програми. Є програми роду, є, в принципі, наші програми. І от якщо в якихось із ваших програм є відпрацювання карми, яке схоже на ваші стосунки, тоді ви можете зрозуміти, що цей партнер був кармічним або ні. Але найголовніше, що ви самі можете визначити, чи був ваш колишній тим самим. Якщо ви за ним страждаєте, не можете відпустити, то це відео саме для вас. У нас в матриці долі є три енергії в зоні стосунків. Перша енергія знаходиться в центрі, посерединці, біля знаку сердечка. Це енергія, яка безпосередньо відповідає за нашого ідеального партнера. І якщо ви бачите, що ваш партнер, ви можете почитати характеристику плюсового і мінусового партнера конкретно по цій енергії. Якщо ви бачите, що ваш партнер в мінусі цієї енергії був, да, то, скоріш за все, ваші ці стосунки, вони вам і не потрібні. А чому? Чому ваш партнер був в мінусі? Тому що, скоріш за все, в той період життя ви також були в мінусі. Відповідно, вам притягувався той партнер, з яким вам було на той час нормально бути в таких мінусових стосунках. Зараз ви змінитесь, ви виведете свою енергію в плюс, але навряд чи ваш партнер колишній зміниться разом з вами. Тому ідея повертати колишнього, з яким у вас були мінусові стосунки, насправді не дуже гарна. Якщо ж ви бачите, що ваш партнер, колишній або теперішній, прагне до того, щоб вивести енергію в плюс, робить з вами разом якісь дії, працює над цими стосунками, то звісно, що в цих стосунках є шанс на те, щоб розвиватися і ставати тільки міцніше. Але по досвіду таке буває дуже часто, тому що якщо ваші стосунки вже були мінусовими, навряд чи щось таке станеться. Скоріше за все, ви вийдете в плюс і будете постійно очікувати від партнера, що він також вийде в плюс.
Але насправді це стається дуже рідко, на жаль, тому що не всі люди свідомі. Тому, як би важко вам не було, замість того, щоб страждати по партнеру, який був в мінусі, відповідно, все ваше життя було теж в мінусі, краще виведіть свої енергії в плюс, зосередьтесь на собі і повірте, ви дуже-дуже-дуже швидко знайдете плюсового партнера по своїх енергіях, з яким у вас будуть просто чудові, неймовірні стосунки. Хоча я розумію, що ви можете сумувати і страждати за своїм колишнім. Але якщо ви зрозуміли, що він був в мінусі, краще його не повертати. Наступна енергія знаходиться на стику фінансів і відносин, і вона якраз відповідає за фінансову сторону у відносинах в тому числі. І це ще вхід в ваші стосунки, тобто з допомогою цієї енергії ви можете також врівноважувати і гармонізувати свої стосунки. Ви її маєте обов'язково пропрацювати і вивести в плюс. Якщо по цій енергії ви розумієте, що ви з партнером реалізовувалися в мінусах ваших фінансів, у вас не було фінансів, або там він забирав всі фінанси, або, наприклад, він там вам взагалі не давав грошей, не дарував ніяких подарунків, і ви розумієте, що по вашій енергії це мінус, знову ж таки, навряд чи це виправиться. І остання головна енергія – це кармічна енергія. Вона перетинається із зоною карми, і це якраз і є та сама головна енергія, яка безпосередньо впливає на карму ваших стосунків. Вона, скоріше за все, у вас знаходиться в мінусі, особливо якщо ви зараз сидите і страждаєте по своєму колишньому, скоріше за все, ця енергія в мінусі. Відповідно, що ви маєте зробити? Ви маєте в першу чергу пропрацювати цю енергію, тому що навіть центральну енергію немає сенсу пропрацьовувати, поки ви не пропрацюєте цю енергію, тому що вона буде тягнути всю вашу зону стосунків в мінус. І ваш стан вона також буде тягнути в мінус. Тому, будь ласка, вийдіть в плюси своїх енергій, і вам не доведеться думати, чи ваш колишній був тим самим, чи ні. Тому що, скоріше за все, ви дуже швидко знайдете собі іншого ідеального партнера. Я не люблю слово «ідеальне», але насправді по матриці, якщо ви в плюсі своєї енергії і ви зустрічаєте партнера, який також в плюсі своїх енергій, то повірте, це може бути реально ідеальним.